Привіт, друзі! З вами знову я, Лариса Копань, і мої квітки-дітки. А сьогодні не тільки про мої квітки-дітки, а й про тих моїх діток, які я доручила на догляд в іншу сім'ю, так скажемо. Сьогодні я в гостях і хочу вам показати, які виросли квіти, які вирощувала я в своїй теплиці, а тепер вони мають нову господиню. До речі, в кінці відео там буде саме та квітка, яку ми з вами садили, коли я вам показувала, як правильно посадити петунію для того, щоб вона була дуже пишною. Мені все вдалося, і завдяки тому, що все було правильно, і завдяки тому, що господиня правильно доглядає за квіткою, вона зараз дуже класна. Подивитися, обов'язково додивіться. Також підпишіться, хто не підписався, і поставте, будь ласка, вподобайку. Поїхали!
Зараз ви бачите платікодони. Це багаторічна рослина, вона досить гарно користується попитом. І в цьому році я майже нею не торгувала, тому що в мене її практично всю забрали оптом. Вони зимують в ґрунті, їх не треба викопувати, цвітуть практично все літо, дуже класні. Це петунія кущова, а оця моя гордість – це підвісні кашпо. В даному випадку сорт Мажента Рім. Дуже, як бачите, класний, густий. Він в 5-літровому горщику. Зараз я вам покажу. Ну, для підвісних кашпо це найбільші такі розміри. Вони є і більші, але такі для продажу найпопулярніші. А це віста. Вона дуже ароматна, теж гарно набиває кущ. Бачите, така густа, з усіх сторін, немає ніде ні лисини в неї. Ну, дуже класно, вони мені дуже подобаються. І користуються теж попитом. І ось іще одна Мажента Рім. Теж нема до чого причепитися. Видно, що вчасно поливається, достатньо світла. Ну, все круто, дуже гарно. А тепер подивимося на бабл гам, який ми разом з вами садили. Я вам розказувала всі секрети посадки петунії. Тут об'єм горщика вже більший, там декілька відер землі, точно не пам'ятаю. Але воно видно по рослині, що об'єм землі має велике значення. Сама рослина набагато більша, ніж у підвісних горщиках, і набагато краще себе почуває, якби вона була, наприклад, в 5-літровому горщику. Ось з усіх сторін стоїть на прямому сонці, все дуже чудово.
Можна зробити висновок, що запорукою гарних квітів на ваших клумбах і вазонах є гарна розсада, гарна суміш землі і правильний догляд в подальшому. Зараз 1 серпня, квіти виглядають шикарно, і я думаю, що до морозів ще немало часу, і вони цвістимуть іще довго і радуватимуть свою господиню. Дякую вам за перегляд, дякую вам за підтримку, за коментарі, за вподобайки. Люблю вас, цілую, па-па.